Культура страхування, день четвертий у 2023 році. Тема: укладання договорів страхування дистанційно. Отже, договір страхування будь-якого характеру можна укласти дистанційно, навіть не відвідуючи страхового агента, страхову компанію, страхового брокера, фінансового брокера, то будь-якого посередника, який укладає страхові поліси, надає такі послуги, як фінансові страхові послуги, навіть інколи банківські послуги, якщо ви їх купляєте у банка, іншого посередника, також можете не з'являтися фізично. Все можна укласти дистанційно. Тому усі, хто знають знайомих, консультантів, мене, своїх агентів, запитуйте про дистанційне укладання договорів. Це зручно.